Вітаємо у нашому глибокому зануренні. Сьогодні е, розглядаємо досить незвичайний суспільно-політичний проєкт. Називається «Відновлення суверенітету народу України шляхом надання громадянам прав законодавця». Джерело в нас, власне, сама концепція цього проєкту, ну і наша мета, як завжди, розібратися, що ж там пропонують і чому.
Так, і починається документ, треба сказати, з дуже такої м, тривожної тези. Автори говорять про смертельну небезпеку для України. Причина, на їхню думку, це так званий кланово-олігархічний режим.
Ага.
І вони стверджують, що він виник через незаконну приватизацію, тобто національне багатство, яке мало належати народу, згідно з декларацією про суверенітет, опинилося не в тих руках. І саме це, от як вони пишуть, призвело до економічної деградації, геноциду, вони використовують це слово, роззброєння, ну і втрату мотивації захищати країну.
Зрозуміло. Гаразд, давайте це трохи розпакуємо. Значить, за логікою авторів, ключова проблема – це оця несправедлива приватизація дев'яностих. І вона, як такий собі спусковий гачок, запустила всі інші негаразди – економіку, демографію і навіть е, зробила нас вразливими до агресії.
Саме так вони це пов'язують. І далі стверджують, що цей режим, ну, олігархічний, він контролює абсолютно всі гілки влади, особливо законодавчу, тобто Верховну Раду. Виникає те, що вони називають замкненим зачарованим колом. Олігархат контролює депутатів, а ті блокують будь-які закони, які могли б їх, ну, позбавити влади чи контролю над фінансами.
Тобто над прибутками від підприємств, податками, емісією грошей.
Так, над усіма потоками. І вони ще посилаються на конкретні статті Конституції – п'яту, тринадцяту, шістдесят дев'яту, сімдесят четверту. Кажуть, що ці статті або, ну, не дають реальних механізмів для прямої влади народу, або навіть прямо її обмежують. От як, наприклад, заборона референдумів по податках.
М, звучить досить так безвихідно. І яке ж тоді рішення пропонують автори, щоб розірвати це коло?
Рішення дуже радикальне. Вони пропонують інституційну заміну самого законодавця. Тобто, щоб законодавцем став безпосередньо народ України.
Народ. Як це?
Через новий двопалатний парламент. От дивися, нижня палата – це фахівці, юристи, економісти, ну, професіонали, обрані за фаховим принципом. Вони розробляють тексти законопроектів.
Працюють над ініціативами, що надходять від громадян чи там від президента, Кабміну.
Ага, тобто технічна робота за фахівцями. А хто ж тоді ухвалює, затверджує ці закони? А от тут і є ключова ідея. Верхня палата. Це не якісь обрані депутати. Це всі громадяни України, які захотіли і добровільно зареєструвалися для участі. І саме вони, через якусь захищену електронну систему, голосують за чи проти проєктів, що підготувала Нижня палата.
Тобто професіонали готують, а весь народ, ну, та частина, що бере участь, вирішує.
Ого! Це ж виходить, ну, пряма демократія в законодавстві, тільки через технології. Тобто автори вважають, що представницька модель, ну, коли ми обираємо депутатів, вона вже все, вичерпала себе.
Вони прямо про це говорять, посилаються на історичний розвиток демократії, на технологічні можливості, які зараз є, е, ну, електронне голосування, і на те, що вони називають світовою кризою представництва. Мовляв, депутати часто узурпують владу, діють у власних інтересах. Вони там навіть Руссо цитують: «Суверенітет не може бути представлений». Отже, для них ця структура фахова розробка плюс всенародне затвердження – це і є відповідь.
<laughs> Звучить, звісно, ну, дуже амбітно, але ж як це впровадити? Це ж треба Конституцію міняти, всю систему. Як вони пропонують це зробити? У них є план?
Навіть три варіанти – план А, план Б і план В.
Ага.
План А – через вибори. Створити народний рух за надання громадянам прав законодавця, знайти чи створити партію, підтримати президента, які пообіцяють після обрання внести оці зміни до Конституції.
А якщо не вийде? Ну, Рада не проголосує.
Тоді план Б – ініціювати всеукраїнський референдум щодо цих змін, напряму запитати у народу.
А якщо і референдум заблокують або визнають неконституційним, таке ж буває.
Тоді план В – це вже такий м, крайній варіант – провести установчі збори народу. Тобто зібрати спеціальний представницький орган, який би, ну, фактично перезаснував державу на нових принципах, створив би нові органи влади.
Зрозуміло, плани серйозні. А якщо уявити на мить, що це вдалося? Хай навіть план А спрацював. Які результати автори прогнозують? Що хорошого має статись?
Ну, прогнози в них дуже оптимістичні. В економіці це повернення фінансових потоків під контроль суспільства, реінвестиції, демонополізація через реституцію, тобто повернення національного багатства громадянам, далі зростання платоспроможності, дешеві кредити, якась нова справедливіша система оподаткування, припинення неконтрольованої емісії.
А в політиці?
А в політиці це реальна незалежність гілок влади одна від одної, реформа судів, правоохоронців, відповідальний уряд. І як такий собі головний результат – сильна економіка, потужний В П К, висока мотивація громадян, бо вони стають власниками. І все це, на думку авторів, має призвести до припинення війни, бо країна стане сильною.
Цікаво, що вони ніби передбачають критику, бо там є розділ з відповідями на типові закиди. Наприклад, от класичне «народ дурний, народ не розбереться в тих законах».
Так-так, вони намагаються одразу відповісти скептикам. Ну оце народ дурний, кажуть. Дивіться, тексти ж пишуть фахівці в нижній палаті, народ тільки каже так чи ні.
І ще додають, що пряма фінансова зацікавленість, бо кожен закон впливає на твій гаманець, вона стимулюватиме людей розбиратися.
А що кажуть на народ пасивний? Ну що люди не захочуть брати участь.
Знову ж таки фінансовий інтерес, коли ти бачиш, як рішення впливає на твої статки, ти стаєш активнішим. Принаймні так вони вважають.
А на народ продажний, що голоси скуплять. Тут аргумент такий. Купити мільйони значно дорожче і складніше, ніж, скажімо так, домовитись з кількома сотнями депутатів. Логічно. А ще є теза про відповідальність. Мовляв, депутати хоч якусь несуть, а народ ні. На це вони відповідають, що якраз навпаки, саме народ несе найвищу відповідальність і матеріальну через податки, і фізичну на війні. А от депутати, за їхніми словами, часто ніякої реальної відповідальності не несуть. Отже, підсумуємо. Ця концепція – це, по суті, заклик до радикальної перебудови всієї політичної системи.
Забрати законодавчу владу у представників і віддати її напряму громадянам через таку двопалатну систему з електронним голосуванням у Верхній палаті.
І автори вірять, що тільки так можна подолати олігархат, відновити економіку і, власне, суверенітет України.
Так, от саме цей акцент на безпосередньому здійсненні законодавчої влади народом, він є центральним у всьому документі. Це для них і є справжній суверенітет. І це, до речі, залишає нас з цікавим питанням для роздумів. Навіть якщо припустити, що з'явиться політична воля таке реалізувати, які б могли бути непередбачувані наслідки – соціальні, технологічні, можливо, навіть безпекові виклики – при спробі впровадити настільки пряму демократію в масштабах цілої країни сьогодні.